Ще з позитивних новин, я методом страшного багоюзу, а саме перебору одних і тих же діалогів сто разів, випросив у сталкера завдання на один з чесно мною знайдених артефактів. Це значно покращило наше фінансове становище на небагато не мало двадцять п'ять тисяч рублів і усіляку провізію. Тепер треба знайти місце для другого породження зони, щоб бути в шоколаді. Далі я відремонтував глок, при цьому мене захотіли обікрасти, але совість не дозволила. тридцять вісім тисяч, значить. Угу. Ну це ми вже чули. А реально скільки хочеш? сімсот. Ну і хорошо. Трошки знижку вибив, розумієте. Потім долговець попросив у мене Т Т, який я зберіг в своїй схованці. І спочатку я хотів обманути систему. Зробив апгрейд пістолету, щоб замовник дав більше грошей, і не дивлячись на ціну апгрейду в дві з половиною тисячі, я отримав просто дві. Ні-ні-ні, ми так не домовлялись. Я думав, ти багато даси, а ти ніфіга не дав. Все, давай, відвантажуємось. Тому довелось звернутися до минулого сейву і здати зброю по тій же ціні, але без апгрейду. Потім я ліг спати, а зранку ще один боєць в чорно-червоному костюмі запропонував квест на аптечку, який я виконав і лутанув ще сім тисяч. На цьому моя пригода скінчилась, і я вимкнув гру. Ця серія виявилась на диво насичена, хоч я від неї очікував <laughs> якогось крінжа. Тут і перестрілки, і радіації, багато грошей. Подальша серія має бути успішною, і я планую продовжити фарм. Але ніхто не знає, чим обернеться новий день в зоні. Всім дякую за перегляд і вдалого полювання, сталкери!